Ми побудували елеватор, а потім облгаз нам сказав: "Ребята, ми вам газ не дамо. Або тяніть 12 кілометрів газу, причому купіть у нас труби в три рази дорожче, і ми вам ще будемо робити в 4 рази дорожче, ніж це коштує на ринку". Ми їм сказали: "Ребята, ми з вами працювати не будемо", перейшли на, ну, систему зжиженого газу. Але враховуючи, що ми працюємо вересень, жовтень, листопад, ціна на, як він там, зріджений, да, чи зжижений газ піднімається в 2-2,5 рази, що теж виходить невигідно. І ми за 2,5 мільйона побудували на українському обладнанні, я підкреслюю, не на імпортному обладнанні, суперсучасну сушку для зерна. Ми з 6,5 мегаватт, щоб по потужності ви розуміли. Вона почала працювати 2 дні назад, а вартість її 2,5, 2,600, 2,5 мільйона гривень. А для того, щоб ви розуміли, що аналогічна сушка в німецькому використанні, да, тому що ми хотіли взяти аналоги, це приблизно 3,5 мільйона євро. І прозвучала така теза, що це великі гроші, які нам потрібно там в елеватори десь шукати. Послухайте, це копійки. Це копійки, якщо ми використовуємо українське обладнання, якщо термін окупності цього проекту приблизно 3-3,5 місяці, тобто за один сезон ми повністю економимо і повертаємо кошти назад. Тому я вважав би, що в цьому плані є величезна кількість різних цікавих уже напрацювань, програм, проєктів і по біопаливу. Ну от і остання теза, щоб довго не забирати ваш час, тут біоетанол, біодизель. Я буквально на минулому тижні літав в Німеччину, дивився 100-тисячний біодизельний завод. А знаєте, що вони роблять, німці, біодизель? Не з ріпаку. Вони роблять з органічних відходів, жирових відходів, некондиційних, які збирають по всій Німеччині і отримують чистіший, висококласний біодизель, який 100% вони використовують для своїх власних потреб. Я можу сказати, що якщо буде все нормально, на слідуючий рік в Україні теж буде побудований, скоріш за все, від 10 до 20 тисяч біодизельний завод, і основною сировиною якого буде некондиційні жири, які на сьогоднішній день просто ми не знаємо, як утилізувати. І десь приблизно 10 тисяч тонн біодизелю буде використовуватись для економіки в рамках там холдингу одного або декілька.